Героям слава!
Хочу дякувати, що ви приходите на ці мітинги. Дякую людям, які дають право голосу. Ми знаємо, що в Україні дуже важка ситуація, дуже, дуже, дуже. І ми маємо пам'ятати, що було містечко Маріуполь. Були важкі бої, 86 днів оборони. І дали наказ хлопцям вийти з умовою того, що за 4 місяців повернуться вони додому. І скоро вже буде 2 роки. І я вже казав і буду казати, що міжнародна організація і Червоний Хрест – це імпотенти. Тому що вони давали гарантії, тепер вони переводять стрілки, що ми не знаємо, ми не чуємо і ми не бачимо. Але ми бачимо, що Рашка кожен день знущається військових полонених, особливо з воїнів полку Азов. Ми розуміємо, що ці хлопці, їм кістка в горлі. Але ми всі, які за кордоном і в Україні, не повинні їх забувати. Якщо ви бачите пост на Фейсбуці чи на Тіктоці, зробіть репост, поставте лайк. А саме найбільше напишіть коментар, говоріть їхнім голосом. Тому що ми говоримо їхнім голосом. Коли вони обороняли Маріуполь і нашу Україну, вони не говорили ніяким голосом. Вони взяли зброю в руки і давали. І так давали, що москалі плакали. Я прошу вас усіх, хто бачить пости на Фейсбуці, зробіть репости, поставте лайки. Бо наше вищестояще керівництво, яке дало наказ, так само ноль, просто ноль. Коли я спілкуюся з матерями, дуже важко щось пояснити. Бо в Європі чим день, тим більше просто забувають цю ситуацію. Забувають цих воїнів. Бо дехто мені пише, вони здалися добровільно. Ні. 86 днів оборони, повторюю. Вищестояще керівництво дало наказ вийти. І все. Потім Оленівка. 57 воїнів спалено заживо. Фугасні бомби. Дальше ООН, дальше Червоний Хрест не бачать, сліпі. Прошу вас, друзі, якщо ви бачите ці пости, не проходіть мимо, це не важко, повірте. Хлопцям у полоні важче. Я вас дуже прошу. Слава Україні!